Марухняк команди Галицька здоба. Справді дуже багато вже в команді. Мірсе немає сьогодні Кузя. Це дуже втрата. Без тренера зараз помиляється. Марухняк помиляється справді за лінією. Він зіграв руками у цьому поєдинку. Соляник! Марухняк сам привіз. Сам, сам де знаходити таблицю. Ой, який м'яч! Храмов! Просто фантастика. В кут. Розібрався зараз Храмов. Дуже. Десь допомагає мені, я так вам скажу. О! Мірзаєв. Втрата, адже Валерій Легчанов все-таки гравець. Я не думаю, що е, е, грати комбінаційний зараз. Кого? Е, і, і, і ще до один один. один один Олег Панасюк. Олег Панасюк, який повертається до чемпіонату. До перед воротами Трегубець. Пробиває Люблінський, але забиває зараз ICOOLA! ICOOLA, друзі, забиває цей м'яч. Знову Храмов там. І Храмов, до речі, ціною тра... Чим? І сподівання. Просто дуже хороша зустріч. Це справді так. Ой, пробиває Шоф. Сосницький. Президент команди ICOOLA! Який м'яч зараз забиває Писько? Який м'яч зараз забиває Ярослав Писько? Просто по шість м'ячів на матч. Команди небезпечно зараз. Острубка не... Простріл! Стійка! Добивання! Фантастика. Просто тут я навіть...
Мірзаєв! Як практично Пасько, Шафранський і Тригубець, вони не сідають, вони не змінюють. Перед ним Тарасович бере гру на себе, Острувка, Люблінський стійка. І зараз біжить також Острувка, Сосницький сам. Складний фол для пекарів. Жовта картка для Люблінського. За розмову, я думаю, насамперед. Помилився зараз Соляник, привіз атаку Люблінський, ще пробиває Мірзаєв. Мірзаєв просимов. Хороша передача! Це фол, яке буде рішення, жовта. Куцик дуже. Пробиває Когут Марухняк. Храмов. М'яча от, помиляється трошки Марухняк, відкидання, Сосницький пробиває, не влучає. Ну, тут, в принципі, е, я думаю, що фол. Фол зараз від Шафранського. І жовту картку він отримує.